Всім привіт, всіх вітаю! Радий вас вітати на черговому відео на моєму каналі. Сьогодні буду розповідати за свої покупки, бо вже назбиралося більше ніж двадцять книжок, а саме, здається, двадцять три. От, будуть і рідкісні видання, які вже майже не знайти, будуть і якісь сучасні новинки, тобто на будь-який смак буде книжок, і будуть книжки, які я не планував покупати, які я планував купляти. Тобто буде цікаво. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до відео, заварюйте собі чайок, кофійок, будемо дивитись. Так, вже парочку відео я не просив вас підписатися на канал, тому зараз попрошу новеньких, хто зараз дивиться це відео, підписатися на канал, ну і підтримайте мене лайками та коментарями. Так, розказувати за новинки я вам буду в довільному порядку, я їх ніяк не сортував, тому просто як лежать на столі, так і буду показувати. По-перше, от такий наборчик книжок ми придбали з Лізою по знижці у Фоліо. Там були, здається, тридцять відсотків на майже весь асортимент. Ці книжки були у них і так по сто десять гривень, бо вони такі тоненькі, а ще й на тридцять відсотків дешевше. Вийшли, я ці книжки показував себе в Телеграмі, кому цікаво, можете подивитися, посилання є в описі мого каналу на Телеграм. От, дивіться, шість книжочок, зараз я вам по черзі буду показувати їх. Автор Ерленд Лу. Це у нас норвезький автор, я дві книжки його російською мовою вже там років шість, можливо, сім назад читав. От, «Наївно супер», до речі, я читав. Е, прикольне видання старе від Фоліо. Зараз я подивлюсь, якого року. дві тисячі одинадцятого року видання. От, вони у них, здається, ще завалялися, тому ще, якщо кому цікаво, можете подивитися, купити. До речі, цей чувак на Потапа дуже схожий. Так, чим цікавий Ерленд Лу? Це тим, що він пише легенькі романи про своє життя, ну, тобто альтер-его своє, так? Е, якісь там у нього такі теми прикольні, типу криза середнього віку, е, якась е, марність буття, можна сказати, але це в такій, знаєте, формі висміювання, з гумором і з цікавими сюжетами. Також, звичайно, з норвезьким колоритом. Тому романи проковтуються за один вечір, можна сказати, і ви отримуєте незрівнянне задоволення. От, в принципі, можете загуглити, як його читати. В принципі, можна в довільному порядку ці романи читати, можна і е, в якомусь, ну, по даті виходу, наприклад. От, така книжечка є. От, ну, цікаві видання у Фоліо раніше було, що це таке? Яйце вирізане, ну, що до чого. От Доплера я читав, там, де чувак е, ну, просто пішов з дому на місяць чи на два і жив у лісі в палаці, воровав їжу з супермаркету, збудував собі тотем у лісі, там молився чи що, щось я вже не пам'ятаю, але прикольно. От, Фонк, його книжка, ну і Мулей.
Е, Так, далі покупка більше для Лізи, ніж для мене. Це Ширлі Джексон «Лотерея та інші оповідання». Е, Тут, в принципі, розповідати нема за що. Це оповідання Ширлі Джексон, яка пише класно е, жахи. От, е, я, в принципі, іноді полюбляю таке почитати. Е, Мені подобається це видання від Жоржа. Е, Тут такі сторінки досить цупкі. Е, Приємно тримається в руці книжка і швидко читається. Тому, можливо, колись почитаю. Так, ідемо далі. Це знову ж таки нещодавня новинка від е, видавничого дому Атена, видавництва Атена. Е, я вже читав «Собор Паризької Богоматері» ще давно російською мовою. Е, Ліза не читала і хотіла от, е, доторкнутися до цієї історії. Е, що казати, класична історія романтичної прози від французького автора Віктора Гюго. От, класик французький. Тому, звичайно, е, всі знають історію чи по мультику, чи чули про Горбуна з Нотр-Даму, так? Це от оригінальна історія буде. Класне видання від Атени. От мені і Лізі подобається це новеньке видання, видавництво, точніше, вибачаюсь. І папір тут класний у них, цупкий, не дуже білий, і, коротше, і лясе є. Прекрасне видання. Не всім подобається ця обкладинка, до речі, напишіть, чи вам подобається, чи ні. Мені, в принципі, вона концептуально прикольно тут входить, але от Лізі не подобається чомусь. Далі показую Джон Фаулз «Коханка французького лейтенанта». Також буду читати цю книжку. Ліза купляла її, щоб швиденько собі прочитати, от вона вже прочитала. Але я у Фаулза читав «Маг», у мене в старому виданні, тут прикріплю фотку від ка ес де. Колись ми це видання купили за двадцять гривень по розпродажу ка ес де, це, здається, було років шість тому. От, я його прочитав, мені дуже сподобався Джон Фаулз, тому «Коханку французького лейтенанта» я сто відсотків буду читати. Це у нас Букшеф видавництво, ну така простенька обкладинка, не всім вона подобається, мені, в принципі, норм, але не прям вау. От, що казати за Фаулза, це стовп модерністської літератури, тому модерністської, постмодерністської, скоріше за все, модерністської літератури, тому читати must have. Далі показую книжку, яка буде скоро в прочитаному також, це «Врятуйте кицьку» Блейка Снайдера. Це нон-фікшн. Взагалі, ви знаєте, хто дивиться мій канал, що я не читаю майже нонфікшену, от, небагато його читаю, але от цю книжку мені продав один блогер там на Ютубі, не буду його тут рекламувати. От, він мені не дуже подобається тим, що він оглядає, ну, можливо, всі його знають, у нього зараз багато переглядів, такі сині обкладинки. Він оглядає загалом таку літературу, щоб похайпити, так? Там дивляться люди, загалом, я так розумію, хто не читає нормальну літературу, тільки от таку е, розвиваючу, так? От, е, ну, і він мені її продав, тому що він каже, це моя настільна книжка. Так, я тут повиписував собі, також намічав, що можна для себе відмітити. От, ну, це вже я буду в прочитаному розповідати. От, але загалом книжка про як блискавично писати живучі тексти. Загалом ця книжка про, точніше не про, а для людей, які саме пишуть сценарії. І це саме така вузька книжка для людей, які пишуть сценарії. Тут тільки небагато можна для себе, якщо ви, наприклад, як я займаюся Ютубом, в принципі, я без сценарію веду своє відео, але якісь моменти можна для себе виділити. А так, ця книжка досить вузька, так, вона легко написана. Кому, до речі, цікаво, хто фільми любить, можна прочитати, подивитися, як створюється сценарій для фільму загалом, і буде цікавіше дивитися фільми. А так, взагалі, пуста книжка. Коротше, за неї розповім в прочитаному більше. Далі давно я хотів книжку «Чайний канон», тому що я люблю китайський чай. От, кому цікаво, можете написати в коментах, можливо, я колись зніму відео окремо про китайський чай, як він мене пов'язує з книжками, можливо, якось так скомпоную тему, щоб для книжкового каналу це якби відео, в принципі, було гідне, так? От, але от «Чайний канон», Ліза мені подарувала е, цю книжку. От, е, тут нічого такого для тих, хто вже розбирається в чаї, немає. Е, просто прикольні якісь е, такі і замальовки є, е, і розповіді коротенькі про чай, як він створювався, взагалі його історію. От, е, ну, така для колекції книжка. Я її ще повністю не прочитав. Багато інформації я з цієї книжки вже знаю, але цікаво подивитися, як там було все е, в ті часи, коли зароджувалася ця традиція, так? От, тому це так, на любителя книжка. Е, ідемо далі. Значить, видавничий дім Атена знову. Данте, Божественна комедія Пекло, це новинка їхня, нещодавно вийшла. Е, ну, класні обкладинки, ну, топ просто. І от через самі обкладинки хочеться купляти їхні книжки, тому е, той, хто займається от, там, продвиганням книжок їхніх, так, разом з дизайнерами, я ставлю палець е, догори. Е, тут в піснях іде Данте я не читав, е, на свій сором е, взагалі, тому буде шанс доторкнутися до класики. От, е, читається швидко, я вже попробував пару сторінок, тому, можливо, скоро прочитаю. Так, далі у нас іде Кронін. Ліза полюбляє дуже Арчибальда Кроніна. Я також його люблю, але не прям фанатію, а вона прям фанатка. Тому Гран Канарія, наступний його роман, вона купила. Я, здається, у неї вже майже всі, що в Україні видавалися її романи. Це у нас яке видавництво? Апріорі це видавництво, воно, здається, тільки його і видає. Обкладинка прикольна.
Е, історії у Кроніна класні, це класик літератури. Шотландський письменник, він мені подобається тим, що він класно зображує епоху, класно зображує людей, психологізм людей в цій епосі, тобто і нетривіальні у нього сюжети. Коротше, прикольно. Далі хочу показати книжку Сола Беллоу, називається вона «Герцог», Фоліо, видання, здається, дві тисячі п'ятнадцятого року, так, дві тисячі шістнадцятого року. Знову ж таки, на тому ж розпродажі у Фоліо ми придбали з Лізою цю книжку. Ну, загалом це я вибирав, тому що, ну, так би вона б таке взагалі не читає, ну, не взагалі просто не цікавиться прям так. А я американськими авторами цікавлюсь. Сол Беллоу – це стовп також сучасної американської прози, тому що він отримав Нобелівську премію, Пулітцерівську премію, не, не за цей роман, але за інші. От, тому це роман шістдесят четвертого року. Я вже почав його читати, п'ятдесят сторінок прочитав. Класна проза, некваплива, про чувака, якого, ну, який розлучився, він професор в університеті, і він знову намагається отримати якийсь сенс від життя. Сол Беллоу топ, я от знову познайомився з новим автором. Буду розповідати в прочитаному. Далі хочу показати знову ж таки придбання від Фоліо. Це у нас друга частина семитомного роману Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу». Це називається «У затінку дівчат у цвіті». Я читав два рази вже першу книжку Пруста і не доторкався до другої, бо вона є в мене на електронці в різних мовах, але не доторкався, тому що на електронці я не можу таку літературу читати, тобто воно не сприймається мені. От, мені потрібно тримати в руках, відчувати, перегортати сторінки, тому що досить некваплива, на подумати проза, тому, е, мабуть, коли я буду читати, захочу читати знову Пруста, я буду перечитувати знову з першої книжки і йти далі, бо у нас вже є три частини, тому, в принципі, можна вже доторкатися і читати. Далі книжка, за яку я мало можу вам що сказати, це Ліза купила для себе, називається вона «Будинок дверей», автор Тан Тван Енг. Чому вона її придбала? Тому що тут роман, який розповідає про якусь частину життя Сомерсета Моема. Ліза також полюбляє дуже Сомерсета Моема. От вона вже її майже дочитала, цю книжку. Тому, в принципі, колись, можливо, я почитаю також, якщо буде цікава саме така проза якось. Вона в художній формі написана, ця книжка, але там є учасником роману Сомерсет Моем. Ідемо далі. Фоліо, знову ж таки, колекція Габріеля Гарсія Маркеса поповнюється. Осінь Патріарха, що казати, знову ж таки, роман, який на слуху, він виявився досить тоненьким. У Маркеса я його ще не читав, Тому, звичайно, буду читати. Хто дивиться мій канал, вже знає, що мені сподобалось «Кохання під час холери», ну, сто років самотності сто відсотків. От, ну і «Осінь Патріарха» також почитаю. Також я у нього читав ще «Опале листя», невеличкий романчик чи повість, також прикольно було. Е, ну, що казати, Маркес є Маркес. Е, так, далі я показую книжки, ну, хто в Телеграмі, там, хто на інших відео був моїх, хтось знає, що «Корабель призначення», можливо, вже знає, що я читаю. От, але я не показував його в покупках, тому показую. Це третя частина е, з циклу «Торговці живих кораблів» від Робін Хобб. Я вже його читаю зараз, е, тому трилогію, в принципі, я скоро закінчу. Нічого такого, класна історія. Е, це вже в прочитаному або окремо відео я випущу з цієї трилогії, розповім вам. Далі, знову ж таки, книжка, яка Ліза придбала більше для себе. Це «Мова тіла», автор Тернер. Не знаю, чи це жінка, чи чоловік. От, детективний цикл, це перша частина, здається. От, Чорнер. Чорнер, ну, нас перевели як Тернер, видавництво Жорж. Ліза каже, вона прочитала, вона каже, що це кльовий виявився такий трилер, тому, е, в принципі, можна всім навіть порадити, тому що вона вже такий прохаваний читець трилерів, і він їй сподобався. Е, далі також, хто слідкує за мною, той знає, що, звичайно, «Дикі детективи» я вже вам показував десь. Не, не пам'ятаю, здається, в покупках не показував, тому я показую ще раз. Ой, моя нова любов — це Роберт Боланьо. Я читав у нього «Шльондри вбивці», як ви знаєте, мені дуже сподобалось. Є відео з книгами року, можете там подивитися. Це величезний його роман. Роман, який, як я вже казав, не авторку цього видавництва, а засновницю видавництва. І коли вона прочитала цей роман, вона вирішила заснувати видавництво «Компас» разом зі своєю приятелькою, здається. Тобто він дуже вплинув на неї. От, тому дуже цікаво буде почитати. Ну, я чув багато також за цей вже роман, тому я вже не дочекаюсь, коли я буду його читати, але дивіться, який об'єм, то треба зібратися. Залишаються ще три книжки. Одна з них – це Еміліо Кальдерон «Секрет порцеляни». Просто імпульсивна покупка, тому що по знижкам дуже маленька книжка. Сподобалась вона мені за анотацією. Тут, здається, якийсь іспанець по наказу царя свого буде їхати у Китай чи в Японію, щоб дізнатися секрет порцеляни. Тобто нічого такого, просто якийсь історичний роман, здається, буде, але, в принципі, автор от своїми вчителями вважав Грема Гріна та Джозефа Конрада, думаю, буде щось цікавеньке, тим паче він такий тоненький. Давно вже чув за автора Жоржа Амаду, тут його книжка у нас «Капітани піску», також у фоліо знайшов її. Всесвітньо відомий бразильський письменник Нічого за нього майже не знаю, за цю книжку також нічого не знаю, але е, на слуху у вузьких кругах, тому е, буду читати, знайомитись. Ну і один з моїх найулюбленіших авторів — це Жауме Кабре, хоча я у нього читав тільки «Моє каяття» книжку і ще невеличку книжку, здається, зараз як вона називається, а, «Поглинуті вогнем», ось вона, така тоненька. Останній його, здається, маленький роман. От, ну, а це «Голоси Панама». Е, також мало що знаю за цю книжку, не хочу навіть дізнаватися, бо буду читати як з чистого листа. От, але Жауме Кабре пише топ, і це каталонський автор, тому буде цікаво. Е, що ж, друзі, е, такі були покупки сьогодні. Е, намагався швиденько розповісти, щоб не затягувати це відео. Дуже вдячний всім, хто ще раз підтримує це, це відео, взагалі мій канал, своєю підпискою та коментарем, пролайкає. Можливо, це якось вплине на продвигання цього відео. Я вже не впевнений. От, але всім все одно дякую, дякую за перегляд. Пишіть щось в коментарях, кому щось сподобалось, хто щось з цього читав, можливо, якось спонукаєте мене швидше якусь ту чи іншу книжку прочитати. А ми вже зустрінемось з вами туди в наступному відео. Бувайте!